Усім привіт! Я дуже рада вітати вас у сьогоднішньому відео, на яке ви так довго чекали, бо, як ви вже напевно зрозуміли із назви, із мого луку, виконаному в таких бордових тонах, сьогодні ми будемо розмовляти про вишнево-черешневі аромати з моєї колекції, бо я для вас приготувала чарівну добірку з парфумів, в яких є саме ці ноти, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал та не забудьте поставити вподобайку, і на цьому ми можемо розпочинати. Одразу хочу запитати, чи є у вас парфюмерні улюбленці з цими нотами вишні та черешні, про які ми будемо сьогодні спілкуватися. Мені здається, що це досить популярні ноти і завжди дуже цікаві. Тому чекаю на ваші коментарі і хочу одразу розпочати з парфуму, який, мені здається, взагалі задав цей вишневий тренд в парфюмерії. І це, а вже ж, наш улюблений, а може не усіх улюблений Lost Cherry. Ви одразу напишіть у коментарях, чи ви вже з ним знайомі. Мені здається, усі про нього чули, але, напевно, він не усім подобається. Ось мені він зайшов не з першого затесту, коли він ще був лімітированим парфумом від Tom Ford, про який усі мріяли, і він був розпроданий дуже швидко. Я його затестила, і він мене, чесно кажучи, не вразив. Але декілька років після того я знову до нього повернулася і не знаю, що трапилося, але він заграв на мені зовсім по-іншому. Ця вишня про пудровість і лікерність. Тут є дуже приємний м'який алкоголь саме цієї вишневої наливки, гіркий мигдаль, який додає чогось такого пудрового, і дуже приємні теплі прянощі, багато різних і древесних, і бальзамічних, солодких нот в базі. Тому цей парфум огортуючий, він досить шлейфовий, і я люблю носити його саме на якісь заходи, коли я кудись йду. Цей парфум компліментарний, люди його розуміють, вже знають, бо є ціла купа ароматів в стилі Lost Cherry. Якщо вам було би про них більш цікаво дізнатися, я можу зняти відео, яке було би присвячено парфумам в стилі Lost Cherry. Напишіть, будь ласка, чи вам подобається саме цей парфум, чи у вас є йому якась альтернатива. Але мені здається, що Lost Cherry – це must have для тих, хто хоче щось такого теплого, може більш вечірнього та зимового, бо тут є прянощі, і цей аромат огортуючий і дуже-дуже гарний. Унісекс, підійде і чоловікам, і жінкам, тому з ним, я думаю, ви не прогадаєте, але він вже став трішки мейнстрімом. Аромат в його стилі, але більш свіжий, це парфум від бренду Kayali. Я його придбала ось в такому отливанті спеціально для цього відео. Називається Lovefest Burning Cherry. І тут насправді для мене не про якусь таку димну черешню, як може здатися через назву, а саме про дуже Освіжаючу черешню. І тут є точно той, знаєте, лосчерівський такий теплий і приємний вишневий аромат, але я хочу сказати, тут менше лікеру, менш пудровості і більше свіжості, тому він дуже носибельний і якраз приємний в повсякденному житті, коли ви йдете до праці, або у вас не якийсь надзвичайний настрій, або захід, ви просто хочете приємний фруктовий аромат, який був би свіжий, начебто ви щойно прийняли душ і нанесли якийсь освіжаючий фруктовий парфум. Він легкий, гарно тримається і, мені здається, дуже пасує якраз на такі більш теплі дні, бо сам аромат освіжаючий. Але ще один парфум від бренду Kayali зовсім в іншому керунку, це Invite Only Amber, в який я одразу закохалася не тільки через дуже ефектний флакон, а й через дуже приваблюючий аромат, який для мене особисто про глінтвейн. Такий алкогольний, теплий, мені здається, тут є присмак червоного вина саме з вишні, і ще лист тютюну, така амбра з удом, ваніль і цейлонська кориця з трояндою, яка вже така переспіла і дуже яскрава, але в такому, знаєте, тепло темному стилі. Аромат на вечір, аромат точно на зиму, особисто для мене. Тут є лісовий горіх з медом, тому в ньому багато різних елементів. Ще раз повторюся, для мене це більш алкогольна глінтвейна композиція з додаванням вже спілої, насиченої вишні або навіть вишневого вина. А ще я хотіла додати, що у цього аромату є якась таємниця. Можливо, це через ноту тютюна, яка створює не начебто димну ауру навколо нього. І, до речі, про димні аромати у Tom Ford ж вийшло дві новинки, і я дуже хочу їх затестити, особливо Cherry Smoke. Тому, якщо вам було би цікаво послухати, що я про них думаю, в порівнянні з Lost Cherry, обов'язково напишіть у коментарях, і я для вас обов'язково зниму це відео. Ось такий чудовий парфум, який мені дуже подобається носити саме взимку. Але давайте рухатися далі до парфуму не тільки в стилі Lost Cherry, а мені здається, ось в ньому є навіть щось схоже на дуже популярний Baccarat Rouge. І ми говоримо про Dark Cherry and Amber бренду Banana Republic. Одразу можу зізнатися, що це не мій номер один улюбленець, бо цей аромат занадто гучкий для мене, він дуже об'ємний і є тут щось, що нагадує мені особисто Гель для душу. Не начебто ви прийняли душ і навіть не нанесли парфум, а просто ще тримається аромат вашого геля для душу, бо тут є щось таке мильне. Це дуже така парфумерна вишня, вона не яскраво реалістична, це точно парфумерна композиція. Знову ж таки свіженька, об'ємна, яка заповнює собою простір. Тому якщо ви шукаєте щось, щоб трималося дуже-дуже довго, можете звернути на нього свою увагу, а придбати його можна, наприклад, з онлайн-веб-шопу під назвою So Avantgarde, і в мене для вас навіть є знижка, тому, будь ласка, користуйтеся нею. Уся корисна інформація в описі під цим відео для вас. І ви знаєте, Dark Cherry and Amber – це один з тих ароматів, який дуже помітний, і його не обов'язково носити в замкнутому просторі, його треба носити, якщо ви будете поміж людей, бо йому реально треба місце, щоб розкритися. Але давайте поговоримо про ще один освіжаючий черешневий аромат, бо мені здається, після такого успіху Lost Cherry, який все ж таки більш теплий, більш пряний, солодкий, алкогольний. Є багато ароматів саме в цьому стилі, а ось таких освіжаючих, фруктових, дзвінких, вишневих ароматів не так вже й багато. Тому я довго чекала саме на Intense Cherry від Montale, щоб зняти для вас цю добірку, і ось в мене він з'явився. Я хочу вам сказати, це лагідний аромат. Тут є багато пелюсток квітів, мускус, такий кришталевий, такий легкий. Я знаю, це не дуже типовий опис для парфумів Montale, бо вони такі епатажно сильні, дуже інтенсивні. І так, це про черешню, але дуже легку, ненав'язливу, і його так приємно носити більш у формальній обстановці, якщо ви йдете до праці, або ви хочете грайливу, таку фруктово-флоральну мускусну композицію на літо, я вам його рекомендую, він чарівний, гарно тримається, в нього дуже приємний шлейф, він трішки змінюється і становиться таким більш класичним, я б сказала. Але парфум, який я би порадила саме на побачення, бо він надсексуальний, це Devious від англійського бренду Ill Perfume. Слухайте, він начебто і має щось схоже на Lost Cherry, але я б сказала, в ньому є ще більше загадки. Тут є ось цей гіркий мигдаль та вишня. Як ви вже зрозуміли, ці ноти часто зустрічаються разом в парфюмах, і мені здається, це саме через такий парфюмерний компонент, як бензалдегайд, якщо я не помиляюся, це його назва, і в нього є і мигдальний, і вишневий фруктовий присмак. Ось, тут є ще лікер, ваніль з бобами тонка, тому це, я б сказала, відверто гурманська вишня, таке вишневе варення.
Начебто його додали до амаретто, щоб якось підкреслити ось цю солодкість. Тому це інтимний аромат для побачення, він дуже сексуальний, дуже привабливий і зваблюючий. Тому так, ця вишенька – це вже, знаєте, останній штрих на вашому тортику зваблення. <laughs> Обов'язково його затестите, якщо у вас є така можливість. Я знаю, що сьогодні ви дізнаєтеся з цього відео про небанальні вишневі аромати, які може не так легко затестити. Ось наступний парфум з цієї категорії, новинка від італійського нішевого бренду Lorenzo Pazzaglia під назвою Cherry Ink. І я хочу сказати, що це моя актуальна вишнева закоханість. Тут є не тільки вишня, а тут ще є і черешня. І вона з ромом, з мигдалем, з чорним перчиком, червоним вином, цілим букетом різних квітів. І в базі в нас є і мускус, і пачулі, і ваніль, і бальзаміка. Але тут найцікавіша нотка – це чорнило. І вам може здатися, що комбінація з такої кількості нот – це щось дуже важке, незрозуміле, але це, напевно, найреалістичніша черешня і вишня в парфумі, такий коктейль, і це чорнило його не робить якимось страшним або темним. Навпаки, воно додає чогось такого небанального, цікавого і іншого до цього аромату, який запудрюється і стає дуже таким парфумованим, парфумерним. І це моя любов, дуже компліментарний парфум. Мамі він теж подобається, вона вже хоче його забрати, але я за нього тримаюся, бо це бомба. Реально рекомендую. Такої вишні і черешні ви ще не чули. Але ми про вишню вже закінчили. Зараз давайте порозмовляємо про черешню, яку я обожнюю, бо це моя найулюбленіша ягода. Взагалі, в дитинстві я лазила по черешневому дереву, яке росло в моїй бабусі на вгороді, і я просто пам'ятаю аромат свіжо, знаєте, зірваної черешеньки, або, знаєте, те відчуття, коли ви чекаєте літа, щоб врешті наїстися тієї соковитої черешні. Вона, знаєте, така і водяниста, і солодка, освіжаюча. Мені здається, черешня – це ідеальна ягода. Правда ж? Напишіть у коментарях, чи ви полюбляєте більш вишню чи черешню. Але зараз ми порозмовляємо про черешневі аромати. І один з найчарівніших парфумів з цією нотою, та й взагалі з моєї колекції, це Rouge Smoking від BDK Parfums, який досить популярний, мені здається, багато людей про нього розповідає, і я його особисто обожнюю, хоча черешні для мене тут, відверто кажучи, малувато. Вона є на старті, але вона з рожевим перцем, бергамотом і чорною ваніллю, яка насправді дуже чорна. Геліотроп додає багато пудрового елементу, бобитонка додають солодощів, до ванілі. І взагалі це гурманська композиція. Черешні тут маловато, але вона така витончена, така гарна, довгограюча, і влітку, і взимку приємна, і взагалі має нішове звучання. Дуже дорога вишня, парфумована. Знову ж таки, це вам не вишневий сік, і вона дуже пудрова. Якщо ви полюбляєте пудрові парфуми, наприклад, як я, я впевнена, що цей аромат вам сподобається, а з цим брендом ви можете ознайомитися на So Avantgarde онлайн-магазині. Borouge Smoking – це точно будуарна історія. Він такий звабливий, але дуже ненав'язливий, спокійний. Але, ну, коли його носиш, закохуєшся, і вже без нього колекцію особисто мені неможливо уявити. Давайте рухатися далі до ще однієї дуже пудрової композиції з вишнею, цього разу від бренду Mancera. І ви тільки подивіться на флакончик Wild Cherry. Чи це не мрія? Слухайте, я не буду його відкривати, бо мені здається, <laughs> щось з ним трапилося і він якось протикає, але цей аромат не для кожного. Хоча він дуже приваблюючий, сексуальний і манящий, я б сказала, що це дуже дорослий аромат. Черешня тут насправді могла би бути і вишнею, бо вона несподівано кисла. Я думаю, це через бергамот і лимон, які теж присутні на старті. Потім тут є геліотроп, ірис і пачулі. Це дуже насичені і такі глухі пудрові пачулі, тому мені здається, цей аромат не для всіх. Його досить важко носити, він зимній, дуже шлейфовий, але я його обожнюю. Це вже, знаєте, такий вишнево-черешневе варення, але без цукру. Ось, але щось більш грайливе, цікаве, що я насправді навпаки усім рекомендую, це тонка кола від Мансери, яку я придбала всліпу, і одразу хочу сказати, що це один з найкращих парфумів, які я коли-небудь слухала, бо тут є насправді цей аромат Кока-Коли з смаком вишні або черешні. Слухайте, на старті цей лимон, він такий дзвінкий, він такий соковитий і вишня. Так, вона відчувається насправді. В поєднанні з корицею та мускатним горіхом вона не створює враження чогось такого занадто пряного. Кока-кола насправді розбавляє всю цю композицію, робить її грайливою. Знаєте, начебто відкрили свіжу бутилку Кока-Коли, коли вона ще так стріляє своїми бульбашками. Дуже мені подобається ця композиція, бо тут є дуже багато різних елементів, які Гарно і вдало складені в округлу, приємну, але швидко змінюючись композицію, тонка кола, більш зимовий, такий фестивальний аромат. Якщо ви кудись йдете, він компліментарний, він усіх здивує, бо це не мейнстрімовський вишневий аромат. Ось, а на цьому давайте поговоримо про парфум Thumbsucker від бренду Skora Skogan. Я впевнена, що ніхто з вас про нього не знає. І це була насправді помилка зараз його нанести так близько до обличчя, бо це вже про вишневий сироп, <laughs> знаєте, з такими кристалами цукру. Він дуже-дуже мигдалевий, пудровий, такий кристалоподібний, солодкий, і йому треба час, щоб заспокоїтися, щоб ця вишня заграла. І вона це робить, але більш в базі, коли він шлейфить, і ви через декілька годин можете насолодитися цими солодощами, які спочатку дуже такі по своїй текстурі клейкі, знаєте, наче злипшіся солодощі в меді. Але він приємний в базі і, знаєте, такий дуже-дуже гучкий, через це помітний. І ви знаєте, це, я б сказала, не начебто вишневі смаколики у флаконі, вже з цукром, тому я думаю, вони ідеально підійдуть тим, хто любить дуже цукерні аромати. Ось, тому якщо ви шукаєте щось в цьому стилі, можете звернути саме на нього свою увагу, але я хочу розповісти вам про ще один аромат, який, я впевнена, для вас буде відкриттям. Це Very Cherry Rose Chocolate Patchouli від канадського інді-бренду Matt Malek, який взагалі підтримує Україну. Він створив на нашу честь парфум «Слава Україні». Обов'язково передивіться мій огляд на нього, але це черешнево-вишнева бомба, так, з трояндою та пачулі. Його треба носити на перше побачення, бо, мені здається, навіть коли ви попрощаєтеся, аромат цього парфуму залишиться на вашому <laughs> партнері, навіть якщо ви не цілувалися. Це дуже потужний аромат. Ця черешня, вона така відверта, вона дуже розкішна, фруктова, з грайливою, але теж сексуальною, знаєте, такою відвертістю. Тому я його раджу тим, хто не боїться відверто яскравих пачулєвих ароматів. Взагалі, якщо фручулі – це ваша тема, то це ваш парфум. До речі, говорячи про фручулі, ось цей аромат by Serpentine, зараз ми вже почали про андеграунд говорити, бренду Exaltatum, я б сказала, навіть може і шипер з вишнею, сухофруктами, листками фіалок, а також рожевим перцем, перцем сичуань, гірким апельсином, пачулі, ялиною та полином. Цей аромат такий холодний, прохолодний, Від черешні тут тільки черешневі кісточки, якщо ви розумієте, про що я. І він такий дуже атмосферний, і його легко носити і вдень, і вночі, і взимку, і влітку. Він більш елегантний, класичний, тому я вам його рекомендую, якщо ви полюбляєте, може навіть шипри, вам він може сподобатися. Але якщо ви полюбляєте більш сучасні аромати, наприклад, як я, то хочу розповісти вам про чарівний парфум бренду, який мені неймовірно подобається, Pearlescent Perfumes, під назвою Баклава, бо й справді в цьому ароматі є акорд пахлави, тут є і фісташки, і мед, і мигдаль, знову ж таки. Але для мене він не про це, а про відчуття, коли я йду додому, закінчилася школа, наприкінці травня квіте акацій і її приголомшливо солодкий аромат заповнив повітря, і я не можу їм насититися. Цей аромат для мене саме про ось такі відчуття. Я не знаю, чи це через неролі, чи це через соковиту черешню, або навіть і різні солодкі відтінки, але для мене це не начебто ви зробили фреш не з фруктів або якихось овочів, а з квітів. Тому він такий класний, літньо-весінній, дуже легкий, але при тому концентрований, унісекс. Усім раджу, якщо мені треба було би виділити один аромат з ось у цієї всієї підбірки, який вам треба, напевно, або придбати всліпу, або принаймні роздобути семпл, я би виділила саме його. І ви знаєте, я б сказала, що баклава – це не начебто дуже ніжний десерт у флаконі, від якого неможливо відірватися. І взагалі він атмосферний, його класно носити на вулиці, в теплі дні. І взагалі я теж можу його назвати бустером, який піднімає настрій. Але ми закінчимо сьогодні на сексуальній вишні, тому що у цій композиції є навіть анімалістичні ноти. І я вам хочу сказати, що Ріста Нама від Renier – це для мене насправді відкриття. І зараз я його дуже активно ношу, навіть до праці. Я хочу вам сказати, що він найбільше трансформується з усіх цих парфумів, бо коли ви його наносите, тут є дуже такий активний, позитивний і вибуховий лайм. Це специфічна цитрусова нотка, відрізняється від усіх інших. І черешня, вони створюють коктейльний настрій. Тут є багато шикарних квітів, такі як жасмін, апельсиновий цвіт та троянда. Їх непомітно, але вони там і роблять свою магію. Потім тут є і древесина, така як сандал, уд, рожеве дерево, та й ті анімалістичні ноти, про які я вже казала, мускус, касторіум, амбра. Але це не про ноти, це про відчуття чогось дуже унікального, особливого. Це особлива вишня, не банальна для тих, хто втомився від повторюючихся лосчерівських ароматів або занадто легких фруктових композицій з черешнею або вишнею. Якщо ви хочете чогось особливого, посправді нішевого, я вам його дуже рекомендую, ви з ним не промахнетеся. А семпл ви можете дістати з онлайн-магазину Equation Natural, і в мене навіть для вас є знижка. Тому обов'язково передивіться опис під цим відео, там буде для вас уся корисна інформація. І я дуже сподіваюся, що сьогоднішня черешнево-вишнева добірка, про яку я вже багато вам обіцяла, вам сподобалася. Ви насправді законспектували собі якісь нові черешнево-вишневі аромати, про які ви, напевно, ще ніколи не чули. Але я особисто чекаю на ваші рекомендації в коментарях, і теж було би цікаво послухати ваші відгуки на це відео, а також запити на наступний контент. Залишайте ваш зворотній зв'язок, давайте спілкуватися, якщо є питання, теж пишіть і слідкуйте за мною в соціальних мережах. Дуже дякую за перегляд. Поставте цьому відео вподобайку, сьогодні я на них дуже розраховую. І не забудьте підписатися на мій канал. На цьому все. Гарного вам дня та слава Україні! Па-па!